Доброго ранку! Давайте розпочнемо з музичного привітання.
Доброго ранку, квіточки, доброго ранку, діточки, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний.
Діти, а ви знаєте, що музичні звуки бувають високі і низькі? Щоб навчитися розрізняти звуки різної висоти, запрошую вас пограти в музичну гру «Низькі чи високі звуки». Це музичний інструмент трикутник. Послухайте, як він звучить. Високо, тому ми будемо піднімати ручки догори. Це літавра. Послухайте, як вона звучить. Вона звучить низько, тому будемо опускати ручки. Готові? Тоді розпочинаємо. Це скрипка, і вона звучить високо. Ніби ведмідь іде. Це туба, звук низький. Звук сопілочки, як пташки співають. Це дуже високо. Контрабас. Так, він звучить низько. Ксилофон. Так, він звучить високо. Віолончель низько. Бубонці звучать високо. Молодці! Дуже гарно ми пограли. А ви любите дощик? Пропоную послухати пісеньку про дощик.
Жваво скаче по доріжках дощик на тоненьких ніжках, веселяться на стежинках спритні дощинки. Дощик без турбот, сад болота і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі.
Дощик крапав, аж втомився, та роботи не боїться, краплі знову дзвінко б'ються, а струмки сміються. Дощик майстер турбот, сад полити і город, мити вулиці й мости, і дерева, і кущі. Дощ біжить по тротуарах, по проспектах і бульварах, у селі і в місті всюди дощ потрібен людям. Дощик майстер турбот, сад полити і город, мити вулиці й мости, і дерева, і кущі. Дощик.
Дуже гарна пісня. Сподіваюсь, вам сподобалось. На цьому наше музичне заняття завершується. Дякую за увагу!